Дякую дуже, що ви дивитеся мене, ставте вподобайку, пишіть свої коментарі. Сьогодні поговоримо про наболіле, трансформації. Ми всі переживаємо трансформації. І дуже важливим є той момент, коли ми проходимо трансформації максимально правильно. В Кабалі пишуть про те, що трансформація – це невід'ємний процес життя людини. І от саме сьогодні ми поговоримо не про кабалу, а про трансформацію з Дмитром Коатлем. Дмитро, привіт!
Привіт, всім добрий день, підписники.
Ми з тобою саме зараз знаходимося в трансформації. Ти в кінці трансформаційного процесу, а я знаходжуся в самому епіцентрі трансформації. Це відображається на фізиці, це відображається на моїй енергетиці, на моєму емоційному стані, відображається повністю на усьому, що я відчуваю і що відчуває поле поруч зі мною. Розкажи, будь ласка, секрет свій особистий, як ти проходиш трансформації, які практики ти використовуєш. І от дуже часто майстри різних традицій звертаються по допомогу до святої смерті. Чому?
Дивись, чому звертаються до святої смерті? Тому що усі боги смерті, вони боги трансформації. Вони боги трансформації, яка йде або яка наступає. А є боги-трикстери, вони про трансформацію, яка вже завершилась. А ось боги смерті якраз про цей період трансформації, відмирання і так далі. Усі боги, яких зараз називають аля темними, вони боги трансформації. Чому їх називають темними, чому їх боялися раніше, чому їх бояться зараз? Раніше їх не так сильно боялись, їх більше, як то російською, опасались.
Ну що, задобрювали їх дуже добре.
Так, так. Чому? Чому аля темні? Тому що трансформація – це залишання старого, це коли розрушається старе, а це завжди боляче. Як же ж пройти трансформацію, щоб було не дуже боляче? Як зрозуміти, про що трансформація? В трансформації завжди йде щось тоненькою червоною ниточкою, так, якийсь смисл. Ось ми щось відчуваємо, ми згадуємо, щось трапляється з нами. І завжди в всьому цьому є якась червона ниточка, один смисл, один посил, як то кажуть. І якщо зрозуміти цей посил, якщо не Як то буде, не сопротивлятися.
Не робити супротиву.
Так, не робити супротиву цій трансформації, зробити висновки та переробити себе, тому і не буде боляче. Чому? Тому що боляче нам в трансформації саме тоді, коли ми робимо супротив цим змінам. А коли ми зрозуміли, про що трансформація, коли ми розслабили булки, як то кажуть, і пішли по цьому шляху, то вона проходить максимально швидко, максимально безболісно. І, звичайно, звертатися до святої смерті або до богів смерті свого пантеону, це максимально буде для цієї ситуації важливо. Чому? Тому що вони допоможуть розслабитись та прийняти ці зміни.
Тобто трансформація – це, по суті, духовна смерть і одночасно духовне народження, переход з одного стану в інший стан, правильно?
Не тільки духовний, ще й психологічний, буває фізичний стан і так далі. Але ще є так названа линька. Або хтось там ще ломка називає. Чому линька? Як змія скидує, ото ліняє, скидує свою стару шкіру, також і тут ми скидаємо свою стару шкіру. Як це відчувається? Відчувається це апатією. По-старому вже неможливо, а по-новому ми ще не вміємо. Старі якісь ритуали, способи, медитації вже не працюють. Дуже часто то з цим йдуть про те, що ми знаходимося не тут, магії не існує, я ніфіга не можу, це не про мене, це може про когось, або ще щось. Людина вяла, нічого не хоче і так далі. Оце частіше про линьку. А якщо ми даємо собі відпочити, ми даємо собі відпочинок від магії, ми даємо собі відпочинок фізично, психологічно. Дуже часто люди починають, наоборот, лізти туди більше, більше, більше робити, починають себе, як то кажуть,
Розкидувати в різні практики і уходити з головою.
так. А цього не треба робити. Треба, знову ж таки, розслабитись, дати собі відпочинок від магії, від практик, від всього, поїхати, може, кудись, або полежати, подивитись щось цікавеньке, і через 2 тижні, 2 тижні йде линька десь примірно, воно само все заграє новими красками.
Окей, давай поговоримо про такий період, він називається відкат. Та? Я його проходила, напевно, і в тебе таке було. Коли ти практикуєш, практикуєш, в тебе все клас, все чудово, ти вийшов на певний енергетичний рівень практики в певній традиції. І тут в тебе запускається трансформація, бо трансформація – це процес, який йде від самого Творця, коли тобі дають те, що тобі треба, а не те, що ти хочеш. І тебе просто перегинають і кажуть, тобі треба ось це. Ось в цьому і є трансформація. І ти намагаєшся підлаштувати себе фізично, намагаєшся підлаштувати себе емоційно, енергетично. Якщо ти цього не робиш, то ми про це зараз поговоримо. І от є такий процес, коли в один прекрасний момент в тебе щось клацає, і в тебе починається шалений відкат. Тобто ти не хочеш більше робити ті езотеричні практики, які ти робив. Ти не хочеш співати ці мантри, ти не хочеш займатися, ну, наприклад, там, йогою, бити в бубон, тебе вивертає від всього цього кола. Ти хочеш закритися і сказати: стоп, я в доміку. Це нормальний процес? Чи це свідчить про те, що ти більше в цю традицію не повернешся? Що це?
Це може бути нормальним процесом в цієї традиції, як перехід на більш високий рівень, можливо, перехід від спілкування з одними богами до трішки інших. Це може бути і перехід до другого пантеону. Це може бути як зов в інший пантеон попрацювати та повернутися. Тут треба дивитися про саму людину, звертатися до іншого практика, я б рекомендував, це нормально, так? Хто може це продивитися та допомогти зрозуміти саме у вас, саме зараз, про що це.
Тобто перехід з одного пантеона до іншого пантеона – це не є гріхом, це не є чимось таким важким, це не є чимось постійним. Тобто це нормально, коли ти, наприклад, в буддизмі ти досяг певної традиції, да, певного рівня, але ти відчуваєш, що ти би ще спробував шаманізм, наприклад. Бо я знаю такі випадки, коли людина з вайшнавської традиції, до речі, переходила в шаманізм, а потім поверталася до індуїзму, але вже в традицію шиваїзму.
Так, звичайно, може бути, дивись, я своїм учням завжди кажу, треба вчити усі пантеони, по-перше. Ну, по-перше, щоб знати, так, це розвиток, по-перше. По-друге, наприклад, дивіться, Санта Мерта, Міклан Сіуатль, так, богиня смерті у ацтеків, майя, тольтеків, сапотеків і так далі. Але є у нас такий комок енергії, ну, допустимо, так, енергія смерті. І в неї є багато лиць, багато персоніфікацій. З кожного пантеону своя, під якісь, як то кажуть, вірування та ну, вірування, так, людей. От як люди бачили світ, такі персоніфікації в них і є. Наприклад, Міклансіуатль, вона така дивовижна, вона танцює, вона поє, вона про смерть, про радість від смерті, бо є перехід, вона про оце все і таке з перчинкою. А якщо ми подивимось на Мару у слов'янській традиції, то вона максимально така строга, така, ну, Мара, да, зимна така.
Вона вимагає, щоб всі слідували законам і правилам. Вона за порядок.
Але що у Мари є, десь є така, як то зараз називають, іпостась, яка про смерть, про егегей. Та у Міклансіуатль є іпостась, яка про оцей зимний хлад і так далі. І поки ми не вивчимо усі персоніфікації сили, наприклад, смерті або вогню, або чогось, чогось, чогось у різних традиціях та народах, ми не зрозуміємо повноцінно своє божество. Бо все, що є там, є і тут. Але тут ярко виражено те, як саме ці люди бачили, і мінімально виражено те, що є там позаду, що бачили інші. Тому сопоставляти своє божество і свого пантеону з іншими, йти, пробувати, відчувати енергії і так далі, це добре, це круто, ну я так вважаю.
Дивись, є ще такий момент, коли ми зараз живемо в 21 сторіччі. Нам треба ходити на роботу, заробляти гроші, думати про те, що ми будемо їсти і робити завтра, якось переживати за життя своїх рідних і близьких. У нас є купа соціальних зобов'язань. Але коли в житті наступає трансформація, і ми не можемо дати собі, ну давай будемо чесними, у нас в усіх, абсолютно без винятку, зараз такий час, що ми себе в відпустку не можемо відправити роками. Ми можемо тільки дати собі відпочити на лікарняному. І замість того, щоб поїхати в село чи в Карпати, посидіти на горі, помедитувати, покричати ом в лісі, ми можемо собі дозволити лише вкластися в ліжко з високою температурою. Зазвичай люди говорять, що трансформації супроводжуються хворобами. Як пов'язане те, що ми йдемо проти своєї природи, з тим, що трансформації просто зносять нам башку, як мені сьогодні, наприклад, з температурою 37,6 я роблю ефір, а що робить? А що робить? Скажи мені, будь ласка, чого такі непослухи получають по шапці на фізиці і їх вкладає в ліжко?
Дивись, справа в тому, що сили частенько вкладають у ліжко, коли вони дають же ж сигнали. Тобі ж давали сигнали, що Любочка, сонечко, де прилягти відпочинь. Ну ти ж бачиш, ти вигораєш, ти бачиш, ти не вспіваєш. Давай, ну відпочинь. Люба в нас не чує, так? Тому давайте Любу уложимо, бо наш організм, не фізика, не духовність, ні психологія, це не витримує. Боги вже такі, да Люба, да йо, пересете, ну відпочинь, будь ласочка. І коли Люба цього не робить, а боги ж, вони ж бажають нам добра, то вони вже вкладають. Ну, не можеш ти так, то відпочинь хоча б вже от так. Чому з трансформацією зачасту так і йде? А знов ж таки, так буде йти тільки тоді, коли ми чинимо супротив трансформації. Коли ми такі, ага, ми зрозуміли, куди йти, і ми туди підемо, і ми такі ти-ти-ти-ти-ти туди, то зачасту не буває. Не дуже якихось болісних моментів емоційно, ні фізично, тому що це не потрібно, тому що ми туди йдемо. Але якщо ми щось не розуміємо, так, або вперлись, і я туди не піду, тоді, да, тоді нас вкладають. І чому? Ну, тому що людина, ми такі, так, психологічно ми так створені, що ми, ну, не розуміємо ми по-іншому зачасту, так? Ну, тому що нам треба, ну, соціум так простроєний зараз, що треба.
Тобто ти хочеш сказати, що ми самі обираємо ті відчуття і ті емоції, які ми відчуваємо під час трансформації. Ми можемо злякатися, можемо чинити супротив, а можемо кайфанути від пригоди.
Ну, я не можу сказати, що <laughs> прям кайфанути, звичайно, від пригоди. Але якщо ми не будемо сильно чинити супротив цій пригоді, то вона буде набагато пройде ліпше.
Угу. Скажи мені, будь ласка, Чому багато людей говорять про те, що є швидкий спосіб трансформації? Це правда, що можна пройти трансформацію швидко? От я знаю, що багато майстрів, які вже досвідчені майстри, вони завжди просять: дай мені у вищих сил, дайте мені швидкої трансформації, швидкої, ефективної, класної трансформації. У деяких трансформація триває від одного.
Так, вже тут, вже розряд. Так, дивись, швидка трансформація і її секрет саме в цьому. Так? Чим менше ми чинимо супротив, тим швидше ми її пройдемо. Тобто до мене зараз буває, проходять такі трансформації. От, наприклад, так, переїзд до Києва. От ось пройшло, що треба. Люба, я консерватор. Мені на іншу сторону метро було дуже трудно переїхати. А тут до Києва, де я нікого не знаю толком, де нема нічого. І в мене є місяць, щоб переїхати, як хочеш. В чому секрет? Я просто прийняв, що я переїжджаю через місяць, нічого не зміне вже моє рішення. І ти знаєш, ну, було швидко. Було швидко. Я приїхав, і все, коли ми йдемо по своїй трансформації, коли ми приймаємо і йдемо, коли ми вже зрозуміли, що назад ми не повернемо, ми не будемо чинити супротив і так далі, воно складується все само вже, щоб ми швидше дійшли.
Окей, дуже багато людей очікують, що я після трансформації буду такий сильний, потужний, розумний і прямо вау-вау-вау. Але мудреці і вчителі, духовні наставники говорять: запам'ятайте, ніколи не прив'язуйтеся до результату. Ви ніколи не знаєте, що це за світло в кінці тунелю, ба більше того, ви навіть не розумієте, що можна йти без тунелю. Розкажи, будь ласка, ось ця прив'язка до результату. І про проміжки потім поговоримо. Чому не можна прив'язуватися до результату трансформації і чогось очікувати?
Ну, дивись, я не зовсім згоден з цим. Як психолог, в тому числі, я можу сказати, що ця прив'язка, вона зачастіше допомагає людині пройти саме цю трансформацію. Ну, тут є як плюси, так і мінуси, назвемо це так. Тобто плюси: людина розуміє, що вона стане краще, потужніше і так далі, і це надихає, це дає сили пройти її, особливо коли вона тяжка. Мінус: ти ніколи не знаєш, як саме ти змінишся. Так, ти змінишся, ти станеш краще, але людина зачасту чекає щось таке вау, прям вау, щось того, чого не може <laughs> бути. Тому не треба треба розуміти, що ви станете краще, але не очікувати, що ви станете Богом, прям от однієї трансформації, тим паче і так далі.
Ось, але ну, дуже багатьом, правда, дуже багатьом допомагає, так, ось ця прив'язка. Але психологічно.
Перерви між трансформаціями. Іноді бувало так, що люди роками прокидалися, роками себе змінювали. Зараз проміжки зменшилися. І в людини буває, от за останні 3 роки, ми всі знаємо, трансформація за трансформацією, ти тільки видихнув, і тут тебе нагрібає грошима, вирівняв гроші, особисте життя, вирівняв особисте життя, просіло здоров'я, просіло здоров'я, хопа, ти вже шукаєш нове місце під сонцем, бо в тебе немає роботи, а тут немає безпеки, тобі треба швидко змінювати будинок, і тебе, ніби, знаєш, ти такі відчуваєш себе маленьким-маленьким носочком в пральній машинці, тебе постійно крутить, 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 і такий, блін, скільки можна мене прати? Що відбувається? Чому такі маленькі проміжки, коли ось цей от період проміжковий може завершитися?
Ну, дивись, по-перше, ті, хто з богами смерті, вони зараз мене дуже зрозуміють, тому що коли ти працюєш з богами смерті або богами-трікстерами, в тебе суцільна трансформація. Ти просто не вспів вийти з однієї, у тебе вже інша нова. І ти такий. Ось, це по-перше. По-друге, в нас зараз йде перехід між ерами, так? Багато хто це знає. І саме цей перехід нам дає нові можливості, нові енергії, да, то, про що ми з тобою сьогодні говорили, нових богів, нових духів. І ми потрібні на цій землі інакші. Тому йде трансформація за трансформація, причому у всіх людей по-різному, але воно йде одна за однією, тому що треба встигнути до періоду, я вважаю, на зараз це ще 3 роки. Через 3 роки все буде абсолютно по-іншому. Абсолютно по-іншому. Дуже багато людей зійдуть з дистанції, назвемо це так. Дуже багато практиків кануть в лету. Ті, хто не хоче трансформуватися, ті, хто хоче сидіти у тому своєму болоті, а ми знаємо так, що сообщество дуже часто це клоака, так? І ось ця вся клоака сили просто, як я вважаю, так, ті, хто достоїн, ті трансформують, щоб далі йшли, змінювались, ставали сильнішими та були готові до нового світу. А ті, хто не хоче трансформуватися, ті, хто ось там у своєму кодлі сидить, ну, подивимось, що з ними буде через 3 роки.
Що стосується звичайних людей, які зараз тільки починають пробуджуватися і відчувають трансформації, і для них це дивно, адже люди різного віку, не лише молодь, ні, люди старшого віку, вони не розуміють, як я 50-60 років жив абсолютно нормально, а зараз я починаю ченелити. Як я можу ченелити? Якщо раніше вони дивилися канал «Прогноз» і казали, що там Дарина Фрейн не при тямі, чи Сіті щось навиділося, набачилося, і ми всі чокнуті, то зараз вони стали нами, і вони починають відчувати, як ми відчуваємо. Що буде далі? Твоє бачення.
Так, багато хто прокидається. Знову таки, чому? Тому що сили енергії Всесвіту, так, хто там як називає, їх підіймають, хто готов пробудитися, хто готов до нового світу, той буде в новому світі, звичайно. Хто не пробуджується, або зараз дуже велика кількість тих, хто пробуджується, але починає творити люту фігню. То вони для цього і робиться так, щоб одні змогли жити в новому світі, тому що в ньому по-інакшому не буде. Усі будуть щось бачити. Просто будуть люди, ну, як я вважаю, ті, хто прокинулись раніше, напрацювали зв'язок, у кого там якісь родові, кого обрали боги, духи і так далі, будуть вище. А всі інші звичайні люди, так як з них і спросом менше, будуть на тому ж рівні, як зараз, але всі будуть бачити, всі будуть відчувати, всі будуть розуміти. Всесвіт нам намагається усім відкрити очі, як воно насправді робиться, діє у цьому всесвіті.
Дякую тобі, Коатль. Дуже цікаво, ти знаєш, напевне, це дуже гарна тема для діалогу, в першу чергу, тебе і глядача. Я дякую всім, хто подивився це відео і поставив вподобайку. Напишіть свої коментарі, напишіть, як ви це відчуваєте. Дмитро, давно тебе не було чути. Я дуже рада, що ти пройшов свій шлях джедая і тепер будеш частіше з'являтися в нашому ефірі. Гарної тобі щасливої дороги і хай твої глядачі і ті, кому потрібні твої знання, знайдуть тебе. В описі до відео є контакти майстра. Обіймаю серцем. До нових зустрічей!
До побачення.